Друзі, всіх вітаю на каналі. Думаю, що багато з вас чули розмову про те, що президент України Володимир Зеленський планує звільнити Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройними силами України. На жаль, ця інформація підтверджується. Я провів розслідування, отримав інформацію з джерел З С У про те, що так, дійсно, Зеленський планує звільнити Залужного та поставити на його місце Олександра Сирського. Також цю комбінацію розігрує голова Офісу президента Андрій Єрмак. Наразі Зеленський почав медійну кампанію про зближення з Олександром Сирським, щоб суспільство звикло бачити їх разом, і Зеленський планує представити його як нового головнокомандувача З С У. І біда в тому, що Олександр Сирський є людиною генерала Руслана Хомчака. Ви знаєте, що Руслан Хомчак планував Іловайську операцію, потім втік з поля бою в Іловайську, кинув своїх солдат, а потім уник розслідування. І призначаючи Сирського на посаду голови З С У, Зеленський фактично повертає Хомчака в керівництво Збройними силами України. Мої джерела в З С У повідомляють, що коли після Іловайську Хомчак був понижений до посади інспектора, Сирський сидів у Хомчака днями та ночами, був його довіреною особою. Коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський став президентом, він відразу призначив генерала Хомчака головою Генерального штабу З С У. Хоча раніше Хомчака з Зеленським нічого не пов'язувало. Але оскільки Хомчак є людиною олігарха Ігоря Коломойського, а Зеленський став президентом завдяки олігарху Коломойському, це і пояснює мотивацію Зеленського призначити туди Хомчака. І через три місяці Хомчак пролобіював, і у серпні дев'ятнадцятого року Зеленський підписав указ про призначення Олександра Сирського командувачем сухопутними військами З С У. Справа в тому, що оборона Києва – це була відповідальність Олександра Сирського. І так трапилося, що двадцять четвертого лютого Російська Федерація фактично миттєво окупувала Київську область. Десант Р Ф висадився в Гостомелі, була захоплена Буча, Ірпінь, Стоянка, Пуща-Водиця, Макарів. А бої дійшли до Оболоні в місті Києві. Сирський розповідав, що у нього було два кільця оборони міста Києва. Але ж де ті були два кільця, якщо Київ фактично було відразу взято в облогу Російською Федерацією? Це неправда. І зважаючи на те, що Сирський є людиною Хомчака, а ми знаємо, що Хомчак творив Іловайську, як він здав Іловайськ, в мене немає жодного здивування, що по аналогії була, була здана Київська область, захоплена Російською Федерацією, під командуванням Сирського нібито була оборона, так само, як Російська Федерація захопила Іловайськ. І в результаті тисячі вбитих і закатованих українців. Київ не був захоплений тому, що відразу підтягнулися добровольці Територіальна оборона, військові, які схопили зброю та почали захищати Київ. Також підтягнувся десант е, ГУР, десант С Б У, інших силових органів, і вдалося зупинити ворога. Але це не заслуга Сирського, який повинен був розробити план і зробити оборону міста Києва, якої фактично не було. Мої джерела в З С У повідомляють, що Сирський навмисно поставив менше сил в Гостомель, чим було необхідно, та дуже мало П З Р К. І тому ми бачимо відео, як російський десант на гелікоптерах спокійно висадився у Гостомелі. Цікаво, що в російських ЗМІ, коментуючи заміну Залужного на Сирського, пишуть, що Сирський народився у Росії Володимирській області, не вміє розмовляти українською та є безпечним з політичної точки зору. Цитується політичного експерта Медведчука Михайла Чаплиги, який називає Сирського кращим генералом у Європі. Так, дійсно, Сирський народився у Росії, і для Москви посади Сирського головнокомандувачем З С У – це флеш-рояль. Сирський закінчив Московське вище командне училище, служив у Радянському Союзі. Фактично, Сирський є російським генералом, з яким Кремлем буде працювати дуже зручно. До речі, батьки Сирського живуть в Росії. Зі сторони Офісу президента зараз просувається теза в інформаційному просторі, що нібито інформацію про заміну Залужного на Сирського просувають агенти Кремля, що нібито такої заміни не планується. Але раніше я розповідав у своїх відео про те, що видання «Українська правда» обслуговує Офіс президента та публікує джинсу темники замовні статті на команду голови Офісу президента Андрія Єрмака. Так ось, «Українська правда» вісімнадцятого серпня двадцять другого року публікувала статтю щодо інформації про заміну Залужного, і в цій статті є цікавий абзац. У силовому крилі команди президента кілька разів доводилося чути думку про можливу заміну головкома. Щоправда, відбувалося не в істеричних тонах роспропаганди, а як робоче питання. І прізвище можливого наступника Залужного так само викликало повагу. Мова про командувача сухопутних військ генерала Сирського. Після виграної під його керівництвом битви за Київ навряд чи його кандидатура в когось викличе питання. Тобто ви розумієте, що відбувається? «Українська правда» на замовлення Офісу президента Єрмака починає просувати тезу, що так, дійсно, планується заміна Залужного, а саме на генерала Сирського. І немає до нього жодного питання, він нібито є героєм, але в статті немає жодної аналітики про те, що Сирський є людиною генерала Хомчака. Офісу президента не потрібен скандал навколо майбутньої заміни Залужного на Сирського, але в той же час Офіс президента починає плавно готувати суспільство, що така заміна може відбутися. Видання «Українська правда» належить фінансовому спекулянту Томашу Фіалі, який також володіє виданням «Нове время».
сімнадцятого вересня у цьому виданні вийшла піар-публікація «Атланти операції», як генерал-полковник Олександр Сирський став одним із співавторів нових перемог З С У на Сході та допоміг відстояти Київ. І жодної критичної аналітики у статті немає. Це класична піар-публікація для просування нової політичної фігури Сирського на замовлення Офісу президента. І може е, здатися е, відчуття, що взагалі все, що відбувається в З С У, це відбувається під командуванням Сирського, а Залужного повністю прибрали з медіа, тобто Залужного немає. І людина може відчути, що взагалі Залужний не є командувачем, а командувачем наразі є Сирський. Це маніпуляція. Одна із причин, чому Зеленський вирішив прибрати Залужного. Я, як бачу зі сторони, Залужний є незалежною людиною. Він поводиться як незалежна посадова особа, генерал. Він не приймає участі у цих політичних спектаклях. А Зеленський любить, щоб за ним як бігали як цуцики і питали, чого ізволіте. Тому він дуже обожнював генерала Хомчака, який бігав за ним, лизав йому зад, і поруч з Хомчаком Зеленський почував себе верховним генералісимусом. Коли українська армія почала одержувати перемоги на полі бою, персона Валерія Залужного стала дуже популярною в суспільстві, в медіа. Люди почали дуже поважати його, публікації інтерв'ю, статті. І Зеленський побачив у Залужному конкурента. Він злякався, що Залужне, Залужний буде популярний, чим Зеленський. У Сирського дуже погана репутація, і мої джерела в З С У кажуть, що солдати його не, не люблять, він поганий командир, дуже негативне ставлення до солдатів. І він такий же пристосуванець, як і генерал Хомчак. Тобто вони дуже схожі за своїм, за своєю поведінкою. Військовий З С У під ніком Арті Грін опублікував таке повідомлення. Я стверджую, що команду на залишення Логвінова восьмого лютого п'ятнадцятого року командиру першої Б Т Р Г тридцятої бригади підполковнику Сергію Собку віддав саме генерал-майор Олександр Сирський. При цьому обидва абсолютно точно усвідомлювали, що цей наказ означає навмисне складання українськими командуванням Дебальцевського угрупування в оточення. Якщо хтось сумнівається в правдивості мого твердження, пропоную викликати мене до суду за наклеп. Там і розберемося. Саме тому у разі призначення генерала Сирського головкомом я негайно напишу рапорт про звільнення З С У у зв'язку з обґрунтованою недовірою новому головкому. Ось так, друзі, Дебальцевський котел трапився тому, що цією операцією Дебальцевською командував генерал Сирський. Нічого не нагадує. Буквально пару місяців до того трапився Іловайський котел під командуванням генерала Хомчака, який планував Іловайську операцію, потім втік.
І тисячі жертв, як в Іловайську, так і в Дебальцево. Дуже багато солдатів загинули завдяки цим генералам. І обидва вони закінчували Московське вище воєнне командне училище, тобто навчалися у Москві. І обидва зробили два котли – Іловайський і Дебальцевський. А потім трапилася Буча, Ірпінь, тисячі закатованих та вбитих українців. Ви не бачите тут системи? Операцію по заміні Залужного на Сирського керує голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ви знаєте його репутацію як агента впливу кремлівської влади. Ви можете спитати реально от в обличчя Зеленського мотив заміни Залужного на Сирського. Що саме зробив Залужний такого, що Зеленський хоче його замінити? Конкретно, пусть надасть відповідь суспільству, що саме зробив Залужний, щоб його міняти за Сирського. Яка мотивація? Навіщо міняти головнокомандувача на Сирського? Хай відповідає. Під час виборів Зеленський критикував Петра Порошенка і питав його на стадіоні, чому ніхто не сидить за Іловайськ. І ось вже три роки Зеленський є президентом. І є питання, чому ніхто не сидить за Іловайськ? Чому генерал Хомчак, який планував Іловайську операцію, який покинув солдат, не відповів, чому він не сидить? Так більш того, Зеленський призначив його командувачем З С У, який тільки став президентом. А зараз генерал Хомчак є заступником голови Ради національної безпеки і оборони України. З С У почала перемагати на полі бою, слава йде Валерію Залужному, і йому дуже срочно необхідно прибрати Залужного та призначити учня Хомчака Сирського. Друзі, поширюйте це відео. Необхідно зупинити знищення З С У, необхідно зупинити ці маніпуляції Зеленського, Єрмака, прибрати Залужного та знищити Збройні Сили України. Поширюйте це відео. Дякую.